Всім привіт! З вами сьогодні знову рукодільниця Таня. Сьогодні ми шитимемо сукню на ляльку mini Paola Reina з ростом 22 см. Що нам для цього знадобиться? Звичайно ж, викройка, олівець, ножиці, гудзик, невеличкий і бажано на ніжці, невеличкий кусочок резинки, булавки, голки та нитки, швейна машина, її немає в кадрі, але вона нам знадобиться, лялька для примірки і, звичайно ж, тканина. Зразу зауважу, що тканина у мене синтетична і така, що в неї край не осипається. Це дозволить мені легко зшити сукню, не обробляючи краї тканини. Викройку ви можете перемалювати звідси, натиснувши паузу. Я розклала тканину на столі виворітньою стороною доверху. Тканина в мене трішки тягнеться. Ось так. Так вона не тягнеться, а так тягнеться. Я розклала її на столі, тепер переношу викройку на тканину. Спочатку я приклала викройку і обвела її, потім перевернула і ще раз обвела. Мені потрібно дві однакових таких деталі. Тепер я їх виріжу. Коли вирізали, складіть дві ці деталі лицьовою стороною до лицьової сторони, скріпіть булавками і прострочіть в плечах. Я прострочила на плечах. Тепер розгортаємо сукню. По центру горловини відмічаємо полоску довжиною завдовжки 4,5 см.
Розрізаємо по цій полосці. Тепер підготуйте резинку і невеличкий клаптик тканини. На лицьовій частині сукні потрібно причепити резинку. Зробіть таку петельку. Вона має відповідати розмірам гудзика. Вона не повинна бути занадто здоровою. Ось, наприклад, зрозуміло, що для такого гудзика петелька занадто велика. Її треба зробити ось такою. Ось цю петельку пришиваємо вручну сюди, відступаємо від краю десь 7-8 мм. Лишнє ми потім відріжемо. Тепер беремо наш клаптик, кладемо його лицевою стороною доверху, прикладаємо до нього лицевою стороною нашу сукню. Таким чином, щоб нам вистачало на ось це поле тканини. Далі беремо булавки.
Тепер вам по цьому контуру потрібно пришити вручну. Я пришила вручну, тепер булавки можна прибрати. Потурбуйтеся про те, щоб плечові шви були розгладжені, коли ви пришиваєте вручну. З іншого боку це виглядатиме поки що ось так. А тепер на швейній машинці прострочіться. Спочатку я відріжу цей хвостик, щоб він випадково не попав у шов. Я прострочила. Погляньте, будь ласка, сюди. Я спочатку зробила шов ось тут, але потім перешила. Чому я перешила? Вийшло так, що ось цей кут був вище за цей. Ось, ну, грубо кажучи, ось так вийшло. А вони повинні бути, ці два кути, на одному рівні. Тому я тут перешила трошки. Ось так виглядає з іншого боку. Нитку, якою ви пришивали вручну, можна видалити. Тепер нам потрібно вирізати тут. І з цього боку вирізаємо ось так.
Тепер робимо надрізи впритул до шву, але шов не зачепіть. Тут кутики зрізаємо. Тепер вивертаємо, скріплюємо булавками. Ось так виглядатиме сукня. Тепер прокладіть шов вручну, а потім прострочіть на швейній машині. Постарайтесь шов, який ви шиєте вручну, зробити максимально акуратним, з однаковою відстанню, з однаковим відступом від краю, тому що ви по цьому шву будете йти на швейній машинці, і це дозволить зробити ваш шов акуратним і красивим. Тепер я просторчу на швейній машинці і цю нитку видалю. Ось так я зробила. Тепер сюди можна пришити гудзик, а потім скласти сукню лицева частина до лицевої і прокласти два шва. Ось тут і ось тут. Тепер зробіть надрізи один тут, один тут. Не зачепіть шов. Тепер сукню можна вивернути і одягнути на вашу красиву ляльку. Сукня одягається через голову, але це не складно, бо тут достатньо велика пройма.
Сукня готова, одягаємо і любуємось. Вона підійде не тільки для mini Paola Reina, а й для Berjuan Luci та Kruselings. Якщо вам сподобався мій майстер-клас, поставте лайк, підпишіться і залиште приємний коментар. Дякую!